Шановні, доброго дня. Сьогодні 23 серпня. Я зараз знаходжусь в себе в селі і отримав допомогу від нашої помісної церкви, церкви Христа Спасителя, для свого батька і його підрозділа, які зараз воюють. 6 місяців тому він поїхав на війну, і зараз він приїхав по деяким справам для конкретного відрядження на кілька днів. Ну і я, і також всі ті там волонтери, всі, хто займається забезпеченням наших військових, взялися трошки зібрати харчі. Тому я звертаюся до своїх підписників, я ніколи вас не просив, але якщо у вас є бажання фінансово підтримати, або ви тут недалеко і там хочете підтримати, можливо, щось так само надати, якусь волонтерську допомогу, там сухпайки, консерви, крупи. Ще є у вас 1-2 дні після виходу цього відео, щоб зв'язатися зі мною, і ми можемо разом з вами відправити, скажімо так, конкретну допомогу для конкретного підрозділу, який зараз захищає нас. Тому я скину карту свою Монобанк, але перед усією вашою допомогою обов'язково мені напишіть на Viber, я залишу свій телефон, позвоніть. Якщо є у вас бажання підтримати, я буду вам дуже вдячний, тому що крім підтримки мого батька, ще там багато воїнів, які також нуждаються в нашій допомозі. Ну ось так. Це така, скажімо так, перший наш збор сьогодні. І також ще буде кілька зборів завтра і позавтра. Тому, шановні, долучайтесь, якщо є бажання. Я хотів вчора на стрімі це сказати, але вирішив зняти таке коротеньке відео. Ще раз хочу подякувати нашій помісній церкві за те, що також долучається до допомоги. Все, бажаю для України перемоги. І хай Бог якнайскоріше подарує нам цю перемогу, і ми будемо жити по-другому. Добре, всього найкращого, всім миру і добра. Пока.